Вітаю! З вами Наталія Венгрин і задача із дев'ятого класу. Арифметична прогресія. Обчисліть суму десяти перших членів арифметичної прогресії, перший член якої дорівнює мінус одинадцять, а різниця чотири. Отже, давайте спочатку зрозуміємо, що нам треба знайти. Суму десяти перших членів прогресії. Тобто це те саме, що нам треба знайти з перший член, потім додати другий, третій і так далі, і аж до десятого. Звісно, ми ось так вручну рахувати не будемо. Для цього ми скористаємося формулою суми десяти перших членів прогресії. Вона виглядає так. Нам треба до першого додати останній, тобто десятий, поділити на два і помножити на кількість доданків, тобто на десять. Ну, ясна річ, що для цього нам треба знати перший член прогресії і десятий. Ми маємо за умовою лише перший. За умовою перший член дорівнює мінус одинадцять. Але в нас відома різниця, різниця чотири. Тому десятий знайти дуже просто, якщо ви знаєте, що десятий – це перший плюс дев'ять разів різниця. Тобто це мінус одинадцять плюс дев'ять на чотири – тридцять шість. Мінус одинадцять плюс тридцять шість – це двадцять п'ять. А тепер підставимо і знайдемо суму десяти перших. Перший у нас мінус одинадцять, додати двадцять п'ять, ділимо на два і множимо на десять. Мінус одинадцять додати двадцять п'ять – це чотирнадцять. чотирнадцять ділимо на два – сім. І сім помножити на десять дорівнює сімдесят. Отже, ми знайшли суму десяти перших членів арифметичної прогресії. Все легко і просто.